У Чехії планують збільшити виплати для біженців і для українців зокрема. Причому вони будуть стосуватися як гуманітарної допомоги для окремих категорій громадян, так і житла. Тому зберігайте собі це відео та поширюйте його, щоб якнайбільше українців в Чехії дізналися, на яку державну допомогу вони зможуть розраховувати. Треба сказати, що Чехія входить до трійки країн, де зараз перебуває найбільше українських біженців. Так, зараз там знаходиться понад півмільйона українців, з яких майже 450 тисяч мають статус тимчасового захисту. Цей статус надає доступ до державного медичного страхування, освіти та ринку праці. А що ж з виплатами для українських біженців? Чеські ЗМІ повідомляють, що крім продовження тимчасового захисту, уряд Чехії розглянув і пропозицію щодо збільшення гуманітарної допомоги для біженців, які мають інвалідність. Так її планують збільшити до 12 тисяч крон. Зокрема, дітям планують виплачувати 6600 крон, а дорослим 4400 крон. Зазначається, що таке підвищення гуманітарної допомоги буде певною мірою компенсацією за втрату безкоштовного житла з вересня. До речі, про житло. Зараз виплати на житло для біженців становлять 6 тисяч крон на місяць для дітей до 18 років і біженців, які перебувають в Україні менше ніж 150 днів у зареєстрованих квартирах. При цьому виплати для тих, хто з дітьми до 18 років живе у незареєстрованому житлі, становлять 4800 крон. Для решти біженців виплачують 3 тисячі крон у квартирах та 2400 крон у незареєстрованому житлі. Але, як пишуть чеські ЗМІ, Міністерство праці та соціальних справ Чехії прогнозує, що рівень виплат на житло збільшиться вже у серпні. Насамперед це пов'язано з тим, що у вересні закінчується термін права багатьох біженців на безкоштовне тимчасове проживання, наприклад, у навчальних закладах та гуртожитках. Через це з 1 вересня українські біженці в Чехії повинні знайти нове житло або домовитись про оплату нинішнього. Тому Міністерство праці та соціальних прав хоче мотивувати іноземців із тимчасовим захистом шукати житло на ринку. І для цього пропонує два варіанти підвищення допомоги. Перший з них передбачає нарахування допомоги максимум на трьох осіб з витратами 8 тисяч і 5 тисяч крон у зареєстрованих квартирах та 6400 і 4 тисячі крон у незареєстрованих квартирах. У другому варіанті допомога для п'яти осіб, які проживають разом, становитиме 6 тисяч крон та 4 тисячі крон незалежно від реєстрації житла. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.